І так, всім привіт! Сьогодні вже 11 число і 11 день святкового календарю. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, відкриємо. <clears throat> 11. Значить, так, х5 опиту. 3 декалі праздничний салют і один резерв 200% комбінованого опиту. От такий сьогодні у нас. Так. Також дивіться, з'явився зимовий режим. Бачите. Трошки він там десь оновлений, але такий же самий, як в тому году. Так, давайте подивимося. Отакі, бачите, нагороди. Значить, бони є. 3D обвіз залишки корабля. <clears throat> Даже 450 тисяч кредитів есть, 250. Ну, тут все обвіси, обвіси. І даже 750 есть бонів. І головна нагорода епічний 3D обвіс. Така сама. А от, бачите, такі от завдання, такі нагороди, такий зимовий режим. Тривати він буде. Давайте подивимося. Ага, буде з 11 грудня по 22 грудня. Так що встигніть. Ну, я завжди виконую всі завдання, проходжу. Ну і потім не граю, тому що такий собі режим. Заради нагород можна забрати нагороди, тут непогані, в принципі. Так що підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Будемо надалі відкривати. Також не забувайте забирати ресурсики. Ресурсики не забувайте забирати. Також дивитися Twitch дропси, тому що там ще дуже багато. <clears throat> Так що всім дякую.